Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про зимові свята українців. Але спочатку давайте з вами привітаємось. В добрий день і в добрий час завітали ви до нас. Всіх гостей ми в нас вітаємо. Подивіться, що ми знаємо. Діти, подивіться за віконечко і скажіть, яка пора року на дворі? Правильно, зима. А як ви гадаєте, на що, на які дарунки багата зима? Вірно, на сніг, на мороз. А ще українська зима багата на святкові дні. Діти, які народні свята ми відзначаємо взимку? Так, це свято Миколая, Різдво, Новий рік, свято Василя та Водохреща. Кожне зимове свято приходить в свій день та у свій час. Але сьогодні ми з вами пригадаємо всі святкові дні, які дарує нам зима. І перший місяць зими, грудень, приходить до нас зі святом Миколая. Усі діточки чекають цього дня із нетерпінням, мріючи про гарні подаруночки. І добрий святий Миколай щедро обдаровує усіх слухняних та чемних діточок, адже він дуже любить дітей. Щороку в ніч з 6 на 7 святий Миколай спускається на землю разом зі своїми помічниками, янголятками, щоб подарувати малятам подаруночки, які діти на ранок обов'язково знайдуть у себе під подушками. Не пощастить хіба що нечемним малюкам. Для них у Миколая є інший подарунок – це різочка. Мине небагато часу після свята Святого Миколая, як настає пора ще одного радісного, світлого дня. Приходить до нас святвечір, а за ним Різдво Христове. Хто ж не згадає в цей день дивовижну подію, що сталася в місті Віфлеємі, народження маленького Ісуса?
Господарі за звичаєм в канун Різдва готують пісну вечерю, варять солодку кутю та очікують появи зорі, провісницю на небі. А в цей час від хати до хати ходять колядники з веселими привітаннями, піснями-колядками і славлять народження Ісуса Христа. А коли завершується грудень, йому на зміну приходить місяць січень. А з початком січня настає Новий рік. Тому і кажуть: грудень зиму починає, а рік кінчає. Новий рік – свято не тільки українське, але й державне. У нас, як і в багатьох народів світу, до Нового року традиційно прикрашають ялинки, зустрічають Новий рік із веселощами і подарунками. У дитсадках та школах традиційно проводяться новорічні ранки з карнавальними костюмами, розвагами, казковими героями. А сам Новий рік вважається святом сімейним. І він приходить опівночі. Про урочисту мить з приходом Нового року сповіщає бій годинника та звучанням державного гімну України. Також в цей день відзначають свято Меланки або Щедрий вечір. На ранок 1 січня настає свято Василя. Цього дня ще до світанку хлопці ходять по хатах посипати, сиплють на підлогу зерна пшениці і жита, бажаючи господарям врожайного, багатого, щасливого Нового року. А завершує цикл зимових свят 6 січня Водохреща. Із цим святом пов'язують хрещення Ісуса Христа. Коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан. На нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Тож водохреща нагадує нам хрещення Ісуса в Йорданській опелі. У цей день священники освячують воду, і така вода, за повір'ям, набуває неабиякої цілющої сили.
Віддавна в народі освячену воду на Водохрещення вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що вода з водохреща не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Ось і наше заняття підійшло до завершення. Про що ми сьогодні з вами говорили? Правильно, про зимові народні свята українців. Бажаємо вам гарних свят! До побачення!